Совість, економіка і довкілля мають бути чистими, інакше не буде життя. Екологічний щоденник на телеканалі «Тоніс». Великим панським планам маленькі холопські ні. Небезпечний завод у Баришівці не будуватимуть, тепер сквирський клопіт. Заможні маєтки біля мертвої води. Моря, що оточують Європу, людське втручання знищило. Компанія «Роквул», виробник мінеральної вати, відмовилася будувати завод з виробництва в Баришівці на Київщині. Про це повідомив селищний голова пан Коцюрбій. На громадських слуханнях місцеве населення виступило категорично проти зведення лінії з виробництва мінеральної вати. Завдяки стійкій позиції лікарів та екологів району Баришівська селищна рада заборонила будівництво екологічно шкідливого виробництва на своїй території. Та не встиг вщухнути один будівельний скандал, як розгорівся інший, вже в Сквирі, і теж на Київщині. Іспанська фірма «УРСА» на двадцяти восьми гектарах промислової зони райцентру Сквири інвестує в будівництво заводу з виробництва скловати. Тут вже працюють завод дитячого харчування, товариство «Гроно», що входить в десятку найбільших виробників кондвиробів України, поруч елеватор та ковбасні цехи. Вщент заповненому будинку культури на громадські слухання прийшло сімсот людей з двадцятитисячного міста. Багато хто навіть і не знав про таку подію. Міський голова повідомив громаду, що це його добра воля провести слухання, а не буква закону.
До цих слухань інформація, яка стосується цього проєкту, яке регламентується також законом України про екологічну експертизу, також не була надана.
Фахівці, які виступали, говорили про безпеку виробництва та плуталися в думках. Одні твердили, що викиди будуть тільки в вигляді пари, інші припускали розпилювання в повітрі скловолокна. Різнилися й забори води від п'яти до дванадцяти кубометрів. Науковець Ніна П'ятигорська запевняла, що мікроволокна скловати розчинятимуться, не завдаючи шкоді здоров'ю.
Наше волокно безпечно для шкіри і дихання. Ви можете його брати руками і не відчувати шкірою.
Аргументи з потраплянням скловати в рот інвестора не впевнив у безпеці. Крім зображеного у папері заводу, ніякої інформації про можливі екологічні наслідки виробництва. До того ж, постановою Кабміну п'ятсот п'ятдесят чотири таке виробництво включено до переліку небезпечних.
Я просто будівельник, яка пропрацювала тридцять років на будівництві. Це дуже небезпечна, і за яку платять за вредність, і не може цього бути, щоб вона не роз... повітрям не роздималась, щоб люди її не вдихали.
Ми фізично виконуємо всі вимоги законодавства. У нас немає потенційно небезпечних речей, які можуть зашкодити здоров'ю.
Ми вже пожилий вік, можемо навіть нас можуть вже загорнути. Ну, нас діти, нас внуки. І я вас дуже прошу, пожалуйста, о, поможіть.
Міський голова не проводив голосування. Воно стовідсотково було б відразу негативним. Городяни впевнені, що почнеться адміністративний тиск, аби здобути більше прихильників. За сімсот метрів від запроєктованого майданчика живуть переселенці з ЧАЕС. Вони вже навряд чи погодяться переїжджати ще раз в чисту зону. Голова Київської облдержадміністрації Віра Ульянченко поставила перед собою амбітне завдання зробити на Київщині за рік-два те, що попередники ледве спромоглися за п'ятнадцять. Вона впевнено говорила і про будінвестиції Роквула і Урси.
Голландію сьогодні знають у світі як країну, де вирощують тюльпани. То, можливо, про Київщину будуть говорити як про область, де виробляються будівельні матеріали. Для нас дуже важливо, що інвестор освоює не лише тридцятикілометрову зону навколо Києва, а й спокійно йде в Баришівку, Сквиру. Це позитивно впливає на розвиток територій. Віра Ульянченко, стаття «Рік губернатора. Здобутки, сьогодення, перспективи».
Лише десять відсотків українських чиновників надаватимуть вам екологічну інформацію без обмежень, а дев'яносто відсотків вважають, що мають право вимагати у вас, для чого це вам потрібно. І от кожен третій власник владного кабінету вважає, що громадськість не має впливати на прийняття рішень, це справа нібито виключно експертів. Влада нібито взагалі не повинна питати суспільства. Так вважає колишній заступник голови Київської облдержадміністрації і тепер заступник міністра транспорту України.
Громадські слухання не вирішують питання, чи будувати, чи не будувати. Громадські слухання для того, щоб проінформувати громадськість. Бо якщо ми будемо, скажімо, громадськість буде проти, то ми ніколи не збудуємо ні одного об'єкта. Бажання громадськості, воно враховується, але воно не є кінцевим.
Любой госслужащий, который бы признался в том, что он не считается сомнением общества, наверное, бы как минимум потерял свою должность на Западе. Ну, по крайней мере, неэтично говорить вслух, что ты не считаешься с общественным мнением.